Привіт! Уже зовсім скоро Різдво та Новий рік, а це означає, що настав час знов нагадати вам трошки правил з техніки безпеки улюбленців під час зимових свят. Перший і один з найважливіших моментів – прикраси. Багато хто вже майже не використовує такі штуки, як дощик чи мішура з фольги, але про всяк випадок скажу. Бо раніше часто можна було натрапити на типу смішні відоси, де коте їсть дощик, а потім воно стирчить з пухнастої дупки. Смішного тут мало, адже мішура не перетравлюється в шлунку і часто забиває кишечник або взагалі може порізати його стінки. Дістати таку прикрасу часто можна лише хірургічним шляхом. Так що я вас прям закликаю перейти на безпечніший декор, щоб зайвий раз не наражати на небезпеку свого улюбленця. Ну і далі по черзі. Звісно, який новий рік без ялинки? Адже це той самий символ, що приносить у будинок особливий новорічно-різдвяний дух. Ми прикрашаємо ялинку іграшками пластиковими, дерев'яними, скляними і навіть фарфоровими. Вішаємо на неї цукерки та гірлянди. Головними поціновувачами цієї краси, як завжди, є наші котани та песоси. По-перше, переконайтеся, що ви добре та міцно встановили ялинку. Вона не має хитатися від мінімального дотику, тому що ваш улюбленець за першої ж нагоди з легкістю її завалить. По-друге, намагайтеся не вішати на ялинку скляні іграшки, бо якщо така іграшка розіб'ється, уламки можуть серйозно поранити тварину. А деякі собаки можуть грати з ялинковими кулями та просто розкусити їх. Також, якщо встановлюєте справжню ялинку, не забувайте вчасно прибирати ялинкові голки, які осипались. Деякі улюбленці примудряються їсти і їх. Продовжуючи тему декору, бажано утриматися від прикрашання ялинки шоколадними цукерками, якщо у вас в будинку пес-солодкоїжка. У крайньому разі їх можна розвішати ближче до верхівки ялинки. Обережно треба прикрашати будинок і електричними гірляндами. Краще розвішати їх у такому місці, щоб шкодлива лапа не дістала до них. Інакше є ризик того, що улюбленця може вдарити струмом у процесі гри або жування дротів. Якщо вже ми заговорили про вогники, тоді треба згадати і про свічки. Не залишайте їх запаленими, якщо виходите з кімнати. Зацікавлений улюбленець може обпектися, а що ще гірше – перекинути свічку, через що може виникнути пожежа. Бенгальські вогні. Чесно, я їх сама трохи боюсь. Повірте, у більшості тварин буде така ж реакція на іскри, що шиплять і летять на всі боки, ще й щипаються, коли потрапляють на шкіру. Якщо хочете веселощів з бенгальськими вогнями, тоді краще запалювати їх, коли тварини знаходяться в іншій кімнаті. Ще один доволі стресовий момент для більшості улюбленців в новорічні свята – це феєрверки та петарди.
У більшість тварин гучні вибухи вселяють неймовірну паніку і страх, адже слух у тварин набагато чутливіший, ніж у людини. Як же підготувати улюбленця до раптових гучних звуків? Насамперед подбайте про шумоізоляцію, не відчиняйте вікна під час салютів. Краще засуньте штори. Можна на час, поки лунає феєрверк, замкнути тварину в кімнаті, де зовсім немає вікон. Ви також можете заздалегідь дати собаці або коту легкий седативний засіб, тільки спочатку проконсультуйтеся з ветеринаром, який саме. Ну й утримайтеся від прогулянок із собакою під час запуску феєрверків. Ви просто не уявляєте, яка величезна кількість собак губиться саме в цей час, тому що, почувши вибухи, вони зриваються з повідця і біжать, куди очі дивляться. Багато хто з них не може знайти зворотню дорогу додому, а дехто, на жаль, потрапляє під колеса автівок. Так, і в нас залишився різдвяний стіл. По-перше, під час приготування їжі не ведіться на випрошування, на оці жалісливі очі, на ніжні потирання об ноги тощо. Адже майже вся наша їжа може спричинити у тварини розлади, алергії, а то і ще щось гірше. Також стежте за тим, щоб улюбленець сам не нагодував себе, вкравши зі столу щось смачненьке. Після святкової вечері прибирайте всі залишки страв, не залишайте їх на столі до ранку. Інакше пухнастики можуть скористатися нагодою щось десь піджерти. І, звісно, не забувайте про гостей. У кожній компанії, напевно, знайдеться людина, на яку подіє цей жалібний погляд і виляння хвостиком. Попередьте гостей відразу, що ваші тварини не голодні, харчуються добре, у них є своя їжа і їм нічого зі столу давати не можна. І взагалі підготуйте для свого улюбленця персональні смаколики, які йому можна. Посилання на різні частування я лишу в описі до цього відео. До речі, про гостей. Вони можуть приділяти занадто багато уваги тваринам і просто набридати їм. Іноді все закінчується подряпинами та навіть покусами. Особливо це стосується тварин-інтровертів, які від природи не схильні до активного спілкування з людьми, тим паче чужими і тим паче на підпитку. Так що в улюбленців обов'язково має бути місце, де вони можуть сховатися від такого нав'язливого спілкування, нехай це буде інша кімната, куди гостям буде заборонено заходити. Ну, наче все, не буду далі нудити, знаю, що ви чудові пет-паренти, які дуже люблять своїх улюбленців і піклуються про них. Ми хочемо побажати вам та вашим пухнастикам чудового, веселого, смачного і безпроблемного нового року та Різдва. Гарних вам свят! Па-па!